Сьогодні такий день, який, напевне, буде, скільки будемо жити, скільки будемо мати можливості, буде збирати нас на цьому місці. Як будуть складатися обставини, у кого, може хтось, не може, але це така днина, де, напевне, в цей день когось будуть церкви. Адже не секрет, що до пам'ятника загиблим воїнам у роки Великої Вітчизняної війни ми приходимо, офіційно раз у рік, коли 9 травня ми святкуємо. Але воно неправильно. Тому що народження своє кожного ми святкуємо щороку, правда? Ми святкуємо день у день, тоді, коли нам прийшло, хто більш, хто має розмашисто, хто більш має скромно, але святкує. Тому в такі буремні часи, коли Україна переживає досить складний період, ми маємо бути тут щороку. Воно має нас збирати не тільки в день творення, встановлення цього пам'ятника, але і в день річниці Революції Гідності, в день проведення Майдану, коли загинули тисячі і сотні людей, ті, які були там на передовій, не пожаліли свого життя. Тому щонайменше, що ми можемо зробити, це їм сьогодні вклонитися і їх згадати. Тому я дуже пропоную, шановні, стати більш тісніше. Оскільки сьогодні між нами немає священника, ну так склалося, тому що запізно повідомили. Але надалі, я вам обіцяю, поки можливість мені є управляти цією громадою, цей день, я не кажу, що він буде помпезний, але однозначно він буде відзначатися на такому рівні, який не дасть забути від маленького до найстаршого, що така подія в нашому житті була, що ми є українці і ми зобов'язані поважати пам'ять тим, хто поніс жертву. Тому я дуже прошу вас, давайте підійдемо ближче. І нашу цю зустріч ми розпочнемо з основної молитви Отче наш, для того, щоб віддати дань пам'яті тим людям, на честь яких складена ця гранітна плита. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я.
Слава Україні! Слава нації!
Україна! Понад усе! Хто має бажання?
Час минає, українська держава на даний момент воює з загарбником на східній території і в серці своєї держави, і загалом на кожному сантиметрі своєї площі. Мали потребу перемогти ворога. Не вдалося це зробити зразу. Зараз, як ті колорадські жуки обступають нашу неньку Україну і далі її чи корупційними схемами, чи зброєю на наших теренах продовжують гризти. Як з цим боротися? Як це пам'ятати? Як навколо цього жити і продовжувати воювати? Складно про це все говорити, але тим не менше є потреба кожному із нас зосередитися на теперішньому моменті, на сусідах, на побратимах і зрозуміти, що воювати можна тільки тоді, коли спільно зрозумів проблему і разом із побратимом її вирішуєш. Мені зараз, будучи в обласній раді, доволі непросто розуміти можливість розбудови української держави і мати можливість це робити спільно із тими людьми, з якими я пройшов Майдан. І далі потреба розбудови держави примушує нас воювати на різних напрямках роботи. Тому в подальшому прошу і побратимів, які є тут від правого сектора, від тих, хто воював на різних напрямках фронтів, все-таки прийти і до кабінетів кожного із чиновників, і до тих, хто потребує Слова, справи, все-таки вирішувати ці питання оперативніше. Тому що, як би то не було, Україна продовжує розвиватися, вона потребує нових сил, нової крові, вона потребує розбудови своєї держави. І не хочеться нам в подальшому все-таки з чорними стрічками на наших українських прапорах продовжувати розбудовувати нашу державу. Я все-таки вважаю за потрібне, щоб ми могли знайти можливість об'єднатися навколо тих потреб, які є у кожного з нас і в громаді, і в районі, і в області, і загалом в Україні. Не допустити в подальшому поширення корупційних схем і війни на наших теренах. Тому прошу всіх до єдності наших рядів. Слава Україні!
Хочу всім подякувати за те, що ви знайшли можливість сьогодні прийти, вшанувати пам'ять наших героїв, які полягли за волю, незалежність у боротьбі з цією бандитською владою. Ми сьогодні згадуємо ті часи буремні, які були в той час. І ці хлопці, які були тоді разом до 20 лютого, пам'ятаємо, скільки було крові пролито. І мені дуже боляче, коли я бачу, як нинішні чиновники, які владу захопили, використовуючи наших патріотів, але прийшли до влади не для того, щоб розвивати, розбудовувати країну, для того, щоб далі її дограбувати. І починаючи від президента і до нашого краю, ми бачимо, що повернулися до влади старі комуністи старої системи. Вони вже сьогодні поміняли назву, вони вже представляють там Фронт змін чи БПП, хто де. Але разом з тим ми бачимо, що вони роблять. У Святому Письмі що написано? По ділах їхніх будете їх цінити, оцінювати. Отак ми маємо на сьогоднішній день далі це робити. Я дивлюся, що нам треба всіх своїх патріотів, побратимів, всіх, незалежно хто звідки, а ми маємо всі згуртуватися, тому що в єдності сила. Для того, щоб ми заставили владу шанувати Небесну Сотню, шанувати тих патріотів, які не шкодують свого життя і сьогодні борються за Україну, за її волю. Ми маємо заставити цю владу поважати нас. Бо ми бачимо, що 3 роки з першого дня, з Дня Незалежності, нікого не шанують з наших майданівців, тих навіть, які були поранені, які повернулися додому. Ми мусимо сьогодні вшанувати тих патріотів <clears throat> Аксенина Василя, Сашу Щербанюка, з яким я 19 числа в палаці ще мав розмову, на 20 число він вже був мертвий.
Любий з нас міг опинитися теж на його місці, могли віддати своє життя. І сьогодні мені прикро, звичайно, що ця влада не вшановує дійсно їх як героїв. Чому це вже до сьогоднішнього дня на належному рівні держава не відзначає, не вшановує пам'ять, щоб це вже завчасно було би знали всі. Тому що цій владі ми, майданівці, це кістка в горлі. Так само сьогодні я бачу наші герої АТО, наші побратими, які воюють, захищають Україну, мають ходити, сваритися, добиватися те, що їм по праву належить. Чому так? Влада має все зробити для того, щоб забезпечити всім необхідним, а не доводити до того, що наші хлопці, герої між собою починають суперечки, і це дуже вигідно нашим ворогам. Я би просив всіх вас, щоб ми відкинули всі чвари, всі разом згуртувалися, бо як на Майдані ми всі згуртовано, без політичних кольорів. А в нас дуже багато є політичних партій, які створені за проектами Кремля. І вони далі будуть розбудовуватися, вони мають велике фінансування. А справжні патріоти на сьогоднішній день бідні і не мають мільйонів, не мають мільярдів. Ми стали свідками пограбунку, це вже, я думаю, що вже крапка в тому, що відбулося у нас з Приватбанком, як ви бачите, 149 мільярдів зникло невідомо куди. Та й ніби так керівництво наше на то махнуло, нічого, ми з державної казни виділимо, щоб люди не були шукати. Ну як можна до такого рівня корупції дійти і спокійно собі за цим спостерігати? Хіба за це наші герої загинули? Хіба сьогодні за це борються наші патріоти на Донбасі? Щоб ці корупціонери далі при владі спокійно себе почували. Я не буду згадувати за ті декларації і то все решта, ви бачили все самі, але ми бачимо, що не в тому напрямку котиться наша держава, не за це боровся Майдан, і не за це.
Ми учасники АТО і учасники бойових дій. Чому я ділю між учасниками АТО і учасниками бойових дій? Бо ці прокурорські, поліцейські тварини, які на даний момент засаджують наших побратимів і грають в ігру системи проти нормальних, свідомо націоналістичних людей, вони всі, на жаль, у нас великі воїни, великі патріоти. Хоча, вдягнувши вишиванку, вони тими самими мішками надалі витягують бюджети, гроші з простих людей. Революція гідності не завершена. Нам її не дали закінчити. Вони перетворили її у війну, в яку втягнули всю країну. На даний момент я би хотів сказати одне, що Потрібно дозавершити Революцію Гідності. Хтось запитається, яким чином. Наше бачення просте. Потрібно, щоб війна прийшла в будинок кожного депутата, кожної людини, яка тут сиділа і дерибанила країну на кавалки, щоб вони побачили і почули на собі, що таке біль, страх. От, і щоб ті крові, море крові, які зараз на Донбасі, полилися в їхніх хатах. Я не закликаю до цього, до знищення або до сепаратизму нашої народу. Я говорю про те, що поки вони того не почують, не відчують, нічого не зміниться. Законним шляхом добре, але є дуже гарна фраза. У нас в Україні люди діляться на дві категорії. Це раби, от, і надзирателі по-російськи. А закон в Україні — це у нас інструкція до надзирателям, як правильно керувати рабами. От і все. Закон діє лише для бідних.